Я люблю, коли мужчина сюди приходить і сміється. Значить, день чути, я все кажу, це виходиш з дому, коли мужчина йде наперед, все.
Я, ви знаєте, я під кріпкі на руку, ви сьогодні все готове.
Спасибо вам. Ну, я думаю, крабики питають, хто продає крабики? Всім вітання, да, мої.
Кому передаєте вітання?
Передаю привіт Лосинівці, Ніжину. Я з- всім привіт.
Молодець. Ми молодець, я люблю таких, ви знаєте, такі манюнька тут там собі в телефоні грається, мама всі.
І Манюня зайнята.
Да, телефон, <laughs> красотки ви мої. Так, дивіться, крабики і ікра, да, значить? Так, получается дві вісімсот, рибки якої ви хочете? Ескаларі дають, да? Вам ескаларі кусочок. Ескалар, оцю біленьку, да? Отаку серединочку я вам дам, байдуженько вам буде, да? Так, дві вісімсот плюс чотириста. Е, три двісті, є.
Добре, добре. Все.
Так що, мої рідненькі, I love you, зараз будемо робити обзорчик.
Ніжин, привіт.
<laughs> Я хочу сказати, я взагалі люблю люди такі позитивні. І правильно робите, що приходите. Приїхали відпочити, молодці. Правильно, яка Одеса? Тут на про- Я кажу, хто був в Одесі, не був на привозі Світульки, це ви не були ніде. <laughs>
Так, все, гарного дня вам, все, всього доброго, всього, всього доброго.
Так що вам теж гарно, спасибо вам велике, спасибо, спасибо. Я всегда, ви знаєте, я кажу, торговля це таке діло.
Мирного неба.
Це, знаєте, день лучше, день хуже. Добре утро, добре утро, красоточка наша.
Все, Світланко, все, щасливо.
Іди до нас, Елічка. Лосінчики, що там є, носочки, лосіни.
Все, все есть, все есть. У нас есть сегодня и твое
Термобільйо моє ще є?
Термобільйо. О, е, мені теж треба.
термобелье лежит
На мене є розмір?
Та все вкусне. А що Коля хоче їсти? Цю київську?
Оту нарізочку, а ти не хочеш нарізку взяти? А, таке? Давай, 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 давай. Е, так, термобільйо, дівчатка, я думала, є, а ти знаєш, очень удобно.
А самі модні носочки це у Елічки.
Ой, ну, а самі круті телефони це у Калюні на радіоринку.
Я беру малим, вони люблять такі.
Ми зараз зробимо тут.
А Колюня це Елічкин чоловік, да?
Да, Люня Целечки.
Море, вот термо такое, вот носков, гольфы.
А номер телефону як замовити по телефону? Ноль?
Нет, не надо, да, все, все на базаре, все
На ти не відправляєш, да?
Тільки в Колюні можна замовляти телефони, да?
Нема часу, нема часу, да?
много людей, поэтому
Приходьте на привоз і купите модні носочки. А я стоїть там, де ми раніше стояли. Де ж, боже, та точка, да? Короче, все вместе, Коля на радіоринку.
семейка, да.
Так, красотулечки, ну сьогодні ми отримали олівочки маслини. Вони у нас, ви знаєте, що вони дуже смачні. І тут іде пол кілограма, вони стоять триста гривень. Є і маслиночка, і олівка. Вона йде плотна-плотна маслинка. Вона, от, знаєте, є рихла маслина, коли їсиш, вона така м'ягенька. А це є плотненька. Значить, дивіться, дівчатка мої, давайте так, от сьогодні ми зробимо, я вже сьогодні казала утром. Давайте от ми зробимо, що можна, допустимо, взяти там, от дивіться, скумбрійка і олівочки, да? Це наборчик буде двісті і триста, п'ятсот гривень. Ми можемо сюди додати ще, допустимо, ікорочку. п'ятсот і вісімсот, тисяча триста гривень. Ну, такий наборчик тисяча триста гривень, який ми можемо положити примерно на столик, да? Тому що, е, допустим, е, може хтось, ну, там, розчитати там, на тисячу, на дві. От що можна на дві взяти, да? Я вам розкажу, що можна. От, допустим, можна взяти таку нарізочку, от нарізочка, да?
Так, нарізка п'ятсот тридцять гривень, п'ятсот тридцять. Плюс двісті скумбрійка і плюс триста маслинки. Отакий наборчик, мої хорошенькі. Виходить тисяча тридцять гривень. Дивіться, тут є і скумбрійка, і олівочки, і колбаска. Отакий наборчик тисяча тридцять гривень. п'ятсот, п'ятсот тридцять плюс двісті і плюс триста. Виходить отакий наборчик тисяча триста гривень. тисяча тридцять гривень. Дивіться. Тут іде і колбаска можна поїсти, і маслинки, і скумбрійка. Давайте ми сьогодні таку з вами поробимо, подивимося, на яку суму, що можна взяти. Ну, а що сьогодні неділя, людей так не дуже багато, давайте зробимо. Потім, значить так, і корочка, примірно, і корочка, так? Тут що у нас іде? Так, дівчинка у нас на Харківську область вчора купила дев'ятий номер, ми поставили в холодильничок. От, допустим, можна консервочки, да, взяти. От так, дивіться, у нас виходить. Це в нас виходить, що у нас? А, це одинаково, подожди, це одинаково, да, зараз ми зробимо з вами.
п'ятсот, сімсот,
Зараз. От і от кілька, да, кілька, сайра, допустимо, тако. Давайте тако зробимо, консервочки. От наскільки вийде набор консерв, давайте ми зробимо так з вами. Так, що в нас ще є? Сайру я дала, кільку дала, печенку дала. Головне, що я кільку, да, дала, кільку дала, сайру дала, е, це дам зараз.
тунець.
Потім дам отаку, е, от, отаку, отакий набор, ви можете просто зробити скріншот і сказати: "Я хочу такий набор". І ми вам по ньому соберемо. Значить, плюс сто, плюс сто п'ятдесят, плюс двісті і плюс сто двадцять. Дивіться, вісімсот двадцять гривень, вісімсот двадцять гривень виходять по такі консервочки. Це теж дуже вигідно. От вам вісімсот двадцять гривень. Дивіться, щоб ви примерно розуміли, наскільки що можна взяти. От такий наборчик вісімсот двадцять гривень, такий наборчик тисяча тридцять гривень, допустим. Потім ми можемо, що ми можемо? Колбаску. В основному, що беруть колбаску. Да? Така колбаска, така чи баранчики, чи там вона разна. Ну, такий набор, допустим, ви хочете разнообразие. Хорошо, хай буде разнообразие. У нас виходить так, шістсот сімдесят дев'ять гривень, е, шістсот сімдесят дев'ять, і тут виходить сімсот п'ятдесят. Плюс триста двадцять. Получається дев'ятсот дев'яносто дев'ять виходить отакий набор. А що ти смієшся? Що ти смієшся? А, Еля там, у Колі телефони, в Елі носочки, да. Ну, а що, ні? Дивіться, отакий наборчик виходить дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вам зараз все, це маслинки прийшли, зараз ми таку повикидаємо це все. Значить так, а, ми тут можемо всі набори скласти. Як удобно. Значить так, отакий наборчик виходить дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, отакий тисяча тридцять і отакі, дивіться, консервочки у нас получаються на вісімсот двадцять гривень. Потім беремо, допустимо, ікорочку, да? Хорошо, ви любите у мене, хочете ікру і печеночку. От ми можемо і тунець, да, взяти? Дивіться, ми робимо так вам. п'ятсот, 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 плюс двісті п'ятдесят і плюс вісімсот.
п'ятсот п'ятдесят.
Що?
Тунець.
п'ятсот п'ятдесят, я ж кажу, п'ятсот п'ятдесят плюс, а, двісті п'ятдесят і плюс вісімсот. тисяча, тисяча шістсот гривень, отака виходить у вас і ікорочка, і тунець, і печень трески. Можна брати, що хочете. Можна отаку печенку, допустим, п'ятсот п'ятдесят і тисяча п'ятдесят, отакий наборчик виходить. Дивіться, можна скомбінувати абсолютно все, що ви захочете. Любий набор. Просто плюс-мінус, де ви хочете. Потім, це в нас печенчик. У нас сьогодні печин був двісті гривень, Леночка взяла, дівчинка привозила молочку, взяла хека. Неважливо, який у вас печин, чи двісті гривень, чи триста, чи чотириста, чи п'ятдесят, чи двадцять. От буває таке приходить, беру там. Значить, дивіться, другий набор. Давайте вже йдемо по ікрі. Беремо, допустимо, беремо крабики.
Беремо двісті грам ікри і беремо сто тридцять грам чорної. Скільки такий набор на Новий год на стіл, примерно, да, дивіться. Баночка ікри, тут нуль сто тридцять умножаємо і на сорок один виходить. чотири триста, чотири триста чорна ікра, плюс дві тисячі, плюс вісімсот гривень. А вісімсот плюс вісімсот, тисяча шістсот. сім дев'ятсот виходить отакий праздничний набор на стіл. сім дев'ятсот. В нього входить сто тридцять грам чорної, крабики і двісті грам у нас виходить ікорочки. сім дев'ятсот виходить отакий наборчик. Потім беремо шаланду ікру, беремо шаланду. Дівчатка, шаланда дуже-дуже вкусна ікра. Тут іде триста п'ятдесят грам, вона стоїть три дві. дві, ні, дві триста.
дві триста.
Добрий день, добрий день. Нема, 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 продали. Здрасте. Ну давайте я вам поділюся свою, що ви даром прийшли. Я собі лишила кусочок, давайте я. Да, ну що ви так ішли, йшли, все, я буду чесно, буде. Значить, дивіться, в нас ідуть впереді свята. І понятно, що ми хочемо когось піти поздравити. Правильно, що ми беремо? Беремо світулечки і ікорочку. Значить, цю ікорочку ви йдете до батьків, да? Поздравили батьків. Так, цю ікорочку ви йдете до кумовів, да? А цю ікорочку ви лишаєте собі вдома. Тому що що ми беремо? Ми завжди беремо, що більше йдемо в гості, а це вам хватить. Тут, е, скільки тут, підожди, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот, це вам вдома хватить.
двісті тридцять.
Потім триста п'ятдесят грам, це кумям, е, до кумів ви ж прийдете, ви ж теж з ним поїсте, правильно? Ну, а у батьків родина велика, прийде вся сім'я, тут буде шістсот грам. І отакий наборчик, я вам зараз скажу, скільки він стоїть. Дивіться, три п'ятсот плюс дві триста і плюс тисяча п'ятсот. Отакий наборчик, він виходить сім триста. По-перше, дуже хороший подарок. Впереді йдуть свята. До речі, дівчатка, вже на Новий рік почали робити заготовочки. Да, на Новий рік вже почали брати товар. Чесно вам кажу, ікрі нічого не буде. Питають, чи можна заморозити. Можна. Саме головне, коли ви її достанете, щоб ви її поставили, щоб вона правильно розморозилась. Це найважливіше. Такий наборчик виходить тисяча вісімдесят гривень. Колбаска, маслини і хамончик. Всегда воно є на столі і є в хаті. Новий рік, дівчатки, дивіться, вже можна спокійно зробити заготовочки до Нового року. Це спокійно. Любий наборчик, який ви захочете, тут неважливо. Ми можемо сюди додати ще ікру, ми можемо, що ви хочете робити. Але замовлення пишіть на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Зараз такий робочий безпорядок. Потім беремо з вами по другим щучкам. У нас є ще, допустим, ікра є мойви, ікра є щуки і ікра є красна. Да? От скільки стоїть отакий наборчик. Я вам вже, вже, вже вам говорю. Значить, дивіться, сто сімдесят плюс, так, сто сімдесят плюс чотириста п'ятдесят і плюс вісімсот. тисяча чотириста двадцять виходить отакий вкусний наборчик, який я повів. Оця ікорочка, ікра мойви, дівчатка, вона стоїть сто сімдесят гривень. До речі, ви такі умнічки. Вчора у нас в інстаграмі, в тіктокі є закріплені три ролика з колбаскою, з ікрою і з тортиками. Дівчатка, ви робите скріншот і все ми, допустим, такий середній наборчик. В будь-якому случае печеночку люблять всі. Получається, дивіться, печеночка виходить двісті п'ятдесят плюс, так, двісті п'ятдесят плюс три триста і плюс вісімсот. чотири триста п'ятдесят, отакий хороший набір на стіл. Коли приходять гості, допустим, хорошо. Прийшли гості, не хочете ікорочку, буде у нас без ікорочки. Зараз ми закриваємо холодильник. Дивіться, любий набор, добрий день.
Нема, нема, продали, нема. Значить, любий, до любого наборчика в будь-якому випадку треба додати олівочки, масліни. Ви знаєте, що б ми собі не брали, но олівки, масліни і хамончик должен завжди бути. Дивіться, от, пожалуйста, от такий набор. От такий набор вообще безподобний буде, це саме вкусно. Я хочу вам сказати, от е, несподівано прийшли гості. Що вона носила? Масліни, колбаска. Значить, дивіться, я вам зараз от розказую от такий наборчик. Скільки так? дев'ятсот п'ятдесят. Значить, дивіться, е, п'ять, три, шість плюс е, е, п'ять, три, диви, що таке, Світа? п'ять, три, шість. Дуже вкусна і курочка така в коробочці. Це преміум клас. Дівчатка, дивіться, впереді новий рік, да? Щоб потім не було ажіотажу, комусь щось не хватило. У нас є завжди в продажі люба ікра. Заготовки у неї дуже великі строки, ви вже можете собі брати. От дивіться, от, допустимо, ікорочка, да? шістсот п'ятдесят плюс чотириста п'ятдесят і плюс двісті п'ятдесят. тисяча триста п'ятдесят виходить і печоночка у нас, і ікорочка, і ікра щуки. Ви знаєте, що щуча ікра, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Вона дуже вкусна. Ця ікра преміум клас. Дівчатка, ви не думаєте, що якщо вона в коробці, вона заводська, вона не добра. Що така ікра? Що шаланда? Це дуже вкусна ікра. Є така кита, є горбуша. Тут сто грам шістсот п'ятдесят гривень. Така баночка двісті тридцять грам, вона стоїть тисяча п'ятсот гривень. Вона йде мало-мало солена, вона йде плотненька. Дівчатки, дивіться, в нас дуже великий асортимент. І консерв, і печенок, і рибки, і все свіже. Все знаходиться в холодильнику, щоб ви не переживали. Ми вам все відправляємо новою поштою. Якщо ви берете замовлення за кордон, дівчатки, берете за кордон, це все під вашу відповідальність. Дівчатки, якщо у вас є перевозчик, ми теж відправляємо. Але ваш надійний перевозчик, у нас його немає. Дівчатки, і якщо ви берете за кордон, ви повинні розуміти, що передача їде чотири-п'ять днів. За чотири-п'ять днів, де вона буде хранитися, це ви берете під свою відповідальність. Якщо ми тут відправляємо передачі, ми сьогодні відправили до обіду, да? Или після обіду. Ну ми знаємо, що на другий день вона прийде, щоб потім не було образ. У нас вже був інцидент, дівчинка взяла е, кальмар сфарширований мідіями, пройшло п'ять днів, і вона мені написала: ви мені дали спорчений товар, ви мені дали нехороший товар. Коли виясняється, цей товар їхав п'ять днів. Дівчатка, ви мене вибачте, але за п'ять днів не попередила, ні, дівчинка не попередила, просто передайте, ми передали.
Та навіть не попередила, що це за кордон і буде така довга дорога.
І тут починається, ви така висяка, я кажу, все, до свидання. Я вам даю чи, е, свіжий товар з холодильника, перемотаний льодом. П'ять днів. Дівчатки, візьміть просто кусок риби, поставте на столі, хай вона постоїть п'ять днів. Що з нею буде? Ну, це трошки неправильно, і ви перед тим, як робите замовлення, або перед тим, як щось людині сказати, ви трижди, я вам вже хочу сказати, ви знаєте, ось тунець і олівочки, правда, вкуснішого нема. Получається вісімсот п'ятдесят гривень, творять чудеса. М, е, Оця баночка тунця, ви знаєте, я ніколи в житті не їла цей тунець. Але він наскільки вкусний, тут олія навіть не відчувається, він дуже смачний, він іде не солений, не перчений, він іде не каш. Ну, вчора подружка наша їла. Плюс оці олівочки маслини, дівчатки, триста гривень полкіло. Е, Олівка і маслина йде плотна-плотна. Подивіться, яка вона крупна. Це йде маслина гігант. Подивіться, яка вона крупна, вона йде крупнесенька. І вона саме головне, вона плотна маслина. Вона не то, що ви їсте, і вона таку рихла є. Ні. Вона є, і ми її беремо дуже-дуже багато. Ми зробили вам по сто п'ятдесят штук сьогодні. Дивіться, Отака, яка крупна маслина, вона двіка, вона масліна гігант. Дівчатки, робите скріншот, і ми вам все, все, все це передаємо. Так, мої ріднулечки, ну що, йдемте зробимо обзор колбаски нашої. У нас дуже великий вибір колбаски. Коли ви робите замовлення, дівчатка, у нас у інстаграмі, в тіктокі прикріплені три ролика. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три. Про чорну ікру я вам розказую. Дивіться, ікорочка, вона є разна розфасовочка. Починає від полкіло, полкіло, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, сто грам, сто тридцять грам, вона йде разна. Ой, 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 ой. Боже, вона щоб розбилася, я б злизувала з пола. Я воно. Отака баночка йде, дивіться, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, сто тридцять, сто. Потім е, отака баночка йде триста п'ятдесят грам, вона йде вся різна. Саме головне, що вона йде мало-мало сольна. три триста, виходить сто грам отакої вкусної ікорочки, дівчатка. Вона йде малосольна, вона йде смачна, вона йде вкусна. Потім ви не забувайте, що... Ой, диви, почин мій улітає і все. Не забувайте, що в нас є дуже вкусний крабик. Крабик іде Норвегія, дівчатка. Крабик іде забитий, він не пустий, не пустотілий. І він іде, е, ви знаєте, коли мутна водичка, то він буде що? Мутненький, і це вже говорить про те, що крабик уже не свіженький. Так як він у нас, ви знаєте, завжди все свіженьке, і весь товар знаходиться в холодильнику, це немаловажно. Дівчатки мої, робимо замовлення тільки на Viber. Ми отримали цю миколаївську колбаску, ціна її триста вісімдесят гривень. Дивіться, ви не думайте, що якщо вона триста вісімдесят гривень, то в неї немає м'яса. Це йде сервілат, м'який-м'який сервілатик. Ми її робимо так половинками, бо багато хто хоче більш половинку. І так, щоб ми не різали, щоб вона не обвітрилась, ми все вакуумуємо. триста вісімдесят гривень стоїть кілограм цієї колбаски. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатки, у нас колбаски дуже-дуже великий вибір. Дивіться, оця слоєчка. Слоєчка, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Іде прослоєчка м'яска, сала, вона дуже-дуже смачна. Вона йде отака целенька, або вона йде кусочками. Потім дуже вкусна колбас, колбаска, як ця, да, з трюфелем, дівчатки, є ціленька, і от вона йде в розрізі, ми робимо, щоб ви бачили, яка вона в розрізі, і вона дуже-дуже смачненька.
Свинина з трюфелем.
Вона йде, ви знаєте, в неї така далека-далека горчиночка, але вона дуже вкусненька. Потім ці всі нарізочки я вам показувала. Є нарізочка з євройською колбасою, є нарізочка з вяленою колбаскою, дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Хочете по окремо купити, дивіться, є в нас е, утка, є ще така нарізочка, у нас є махан, курхан і київська. Да? Багато хто, допустим, хоче по кусочку, да? Паличка йде длинна. Но ми робимо такі е, по три штучки, щоб ви взяли по кусочку, щоб, знаєте, її попробувати. Є київська, махан і курхан. Дівчатка, потім є кролик з вишнею, кролик з фісташкою, говядина з вишнею, уточка, вся колбаска. Хочете паличку цілу взяти, хочете отаким наборчиком, де чотири штучки. У цьому чотири штучки є. Тут у цьому наборі, допустим, є кролик з вишнею, кролик з фісташкою, говядина і, е, подожди, і що це у нас ще? Кролик з вишнею, кролик з фісташкою, говядинка. І це що таке? Хлібочок, так?
Тоже говядина.
Тоже говядинка, тоже говядинка, пожалуйста. Тут іде, допустим, кролик з вишнею, говядина і уточка. Любий набор разний. Дивіться, саме головне, ми кожен раз вам робимо обзор.
Ви собі зробили, якщо ви забули названня колбаски, ви зробили скріншот, і ми вам все відправили. Потім є дуже вкусна коніна. Вибір колбаски дуже-дуже великий, дуже. Колбаска вся виложена в холодильнику. Лібровська колбаска дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Хто любить з салом, це є дерибасівська і є от така київська. Київська вона дуже вкусна колбаска, ви обов'язково повинні спробувати. Є з фісташкою, є з горішками. Колбаска я така не похожа ні на що, вона просто дуже смачна. Потім лібровську колбаску ми теж розрізаємо такими половинками, робимо це із салямі парма, вона йде така сама із твердих, дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, вона дуже смачна. Опять же, не похожа ні на що. Кожна колбаска, вона має свій вкус, свій привкус. Вона, ми стараємося, знаєте, із лучшого вибрати лучше. От, допустим, все перед вами, із лучшого лучше. Потім йдемте, мої хорошенькі, тут, ви знаєте, у нас знаходиться і курочка, вся і курочка у нас в холодильнику. Оці олівочки, я вже вам казала, тунець оливочний п'ятсот п'ятдесят, триста, і курочка вісімсот гривень за сто грам. В цьому холодильничку у нас знаходиться рибулечка, рулетики. Все виложено, дівчатка, не забувайте, що у нас є дуже-дуже смачний палтус. тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Палтус, дивіться, він від ескалари відлічається по цвету, по шкурочці, по всьому. Потім у нас є бичочки, зараз привеземо, п'ятсот гривень полкіло, є таранечка тисяча гривень. Одним словом, дуже смачна скумбрійка. Дівчатки, зараз скумбрійка, вона йде дуже вкусна, але вона трошки йде м'ягенька. Ну це літня скумбрійка. Замовлення пишемо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Е, скумбрійка, вона йде трошки м'ягенька, бо вона йде літня, але вона дуже-дуже смачна. Вона, от, знаєте, вкус дитинства. Весь товар знаходиться в холодильничку. Замовлення тільки на Viber. Дівчатка, мої хлопчики, будь ласка, кроме Viber не приймаємо нікуди. Впереді йдуть, ви знаєте, праздники. Дівчатки, робимо замовлення зарані. Зараз весь товар може бути в холодильнику, йому нічого не буде. Тому що зараз, бабушка Галя, йдіть сюди, що ви там стали? Йдіть до мене. Ідіть, моя красуня. А сама вкусна колбаска — це в нашої бабушки Галі. Докторська, ветчина рублена, лібровська.
Вот Светуля заказала, я ей принесла.
Диви, бабушка Галя, всіми любима наша, да?
Да.
Бабушка, бабушка Галя моя.
Во.
Бабушка Галя знаходиться он де той столбик, дівчатки, сосиски, сардельки, прямо напроти нас. Вони дуже вкусні, тому що ціна яка колбаски.
Бабушка Галя, яка ціна?
Цена это либра, Одесский мясокомбинат,
Договорна.
Робіть зразу рекламу.
четыреста тридцать килограмм, любительская, докторская. Есть э, говядинка триста килограмм, есть сосиски, сардельки, есть и харьковский, есть и роганский, есть э, э, Полтава, шинка, во.
Сосиски, сардельки, все є. Короче, бабушка Галя знаходиться, он,
А якщо хочете
Приходите.
он столбик покажи.
побачити перечислений товар, приходьте до
И как придете ко
А, да.
бабушки Галі.
мне, так я буду вам уступать.
Ні, колбаска, дивіться, дуже вкусна, правда. Бабушка Галя кожне утро получає. Он за тим столбиком сидить вся красива женщина. Бабушка Галя, ага, ага, ага.
Вот, смотрите, вот это я специально заказываю, люди уезжают в дорогу, там это, в вакууме беру, чтобы не испортилось, деткам доехать.
Бабушка Галя, ну ви трудяшка, ви.
Все, люблю, целую, бабушка Галя.
I love you. Да, бабушка Галя дійсно кожне утро все привозить, все свіженьке. Так що, мої рідненькі, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця вся колбаска, весь товарчик пойде до вас. До речі, впереді Новий рік, дівчатка, ще осталось небагато. Все це можна брати, допустимо, рулетики можна заморажувати, ікру можна теж ставити в морозилку. Саме головне, правильно її розморозити. Я вам всім I love you говорю.
Добрий ранок.
Доброго ранку, дорогі наші подкупщики. Как дела?
Каву п'ємо з вами. Ми знаходимося в Яремчі. В магазинчику у нас все є. Приходьте до нас, віддихніть. Сьогодні виходний день, поспіть і приходьте. А ми вас чекаємо. Дівчатка каву пили? А ми вас.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
А де квіточка? Добрий ранок. А ну дай громче. До... <laughs>
Та вони ж мовчать, що ж громче, як вони мовчать.
Квітулька, як діла? <laughs> Зайчик, ти расцвел. <laughs> Диви, диви. Танюшка, вітрина красива, красиво ти виложила. Я ж тобі на- сказала голосове.
Хто-то пішов лапочка екскурсію проводить.
Да. Да, красиво, гарно.
Бачу, каже.
Молодці, трудяшки ви мої. А хто там зайшов? Хтось до квіточки, зайчик, да? Добрий день, добрий. <laughs> Добрий день. <laughs> Я скоро буду, у вівторок. <laughs> У вівторок уже. А, ви уїжджаєте вже, да?
Я не поняла, в них так тепло, що вони футболка.
Да, тепло, бач. Танюшка, плохо чую, що у вас з айфоном вашим? Що, Костік, плохо чути вас? Танюшка відпускає, зайчик. Як діла? Я за вами скучила вже, зайчик мій.